Привіт! Сьогодні я розкажу про чудовий миючий засіб для вашої оселі. Досить довго я шукала правильний чистящий засіб, щоб він не був токсичний і хімічний, адже в мене діти. І ось я його знайшла. Це Джерелія KHATA. Він не містить шкідливих та токсичних речовин. У склад входять такі компоненти: вода, луги, тобто мило, та похідні від цукру, кукурудзяний крохмаль та цукровий тросник. Такий засіб отримує маркування «Еколейбл» і є повністю безпечним. Після того, як я впевнилась, що засіб є повністю безпечним, мене зацікавило питання, чи є він достатньо ефективним. Адже вимити витяжки, грилі та сковорідки – це задача не з легких. Пам'ятаю часи, коли я годинами могла чистити брудний посуд. Проте вирішила випробувати засіб KHATA і дуже здивувалась. В інструкції зазначено, що засіб треба нанести на забруднену поверхню на декілька хвилин, а потім ретельно змити водою. Завдяки Джерелія KHATA я прибираю свою кухню за тридцять хвилин. Бажаю і вашим домівкам чистоти і затишку. На все добре! Підписуйтесь на наш канал.